Та-дам! <laughs> Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Бро, і це Герої Королівства. Втрачені оповіді 2. Частина номер 2. Ми з вами пройшли перших героїв. Ми з вами пройшли... Герой. Ми з вами пройшли першого героя, другого героя, третього героя. Пройшли Героя Королівства втрачені частини 1. І тепер остання, на даний момент остання гра серії. Герої Королівства втрачені частини 2. Остання. Чекай, де було? Тут? Да. Остання гра із серії. 26 досягнень на нас чекає. Дуже цікавий геймплей. І, до речі, в квітні місяці 24-го року, цього року, прийшло велетенське оновлення, яке додавало дуже-дуже багато речей в цю гру. І незважаючи на те, що це досить старенька гра, відносно, да, старенька гра, вони все рівно продовжують її оновлювати. І в квітні прийшло оновлення. Цілком можливо, це говорить нам про те, що в майбутньому ми побачимо Герої Королівства 4, може Герої Королівства, я думаю, 4, бо втрачені оповіді вже, що можна ще там втраченого <laughs> мати? Це зовсім різні 4 історії ми з вами мали. Окей, давайте грати і без зайвих слів зразу же починаємо проходження. Люблю прогулянки рано вранці у дворі, поки більшість ще спить. Тут так тихо та спокійно, лише з кухні лунає шум. Це куховарка вже готує сніданок. Доброго ранку, Касандро. Як справи? Касандра, знайоме ім'я. І Філіп, син куховарки, вже тут. Він мій найкращий друг. Чесно кажучи, окрім нього, в палаці більше немає моїх однолітків. Нам разом завжди весело. Я чув, що сьогодні в палаці буде авдієнція. Мати приготує дещо особливе на обід. Яка авдієнція? Наскільки мені відомо, сьогодні в мене заплановане заняття з етики. Заняття з етику. Це жахливо нудно. Яке неподобство. Ти принцеса і навіть не знаєш про авдієнцію? О, ваша королівська високосте. Філіп раптово починає поводити себе дуже офіційно. Це означає лише одне – мати десь поруч. А, ось і мати моя. Касандро, дона моя, сюди. Так якось трохи грубовато. Окей, я зрозумів, що я граю за якусь Касандру.
Я тебе всюди шукаю. Нам необхідно поговорити. Мати розповідає мені про майбутню авдієнцію, яка відбудеться через декілька годин. Нас відвідає маг із півночі на ім'я Фендрел. Не пам'ятаю такого імені. І я, як принцеса, не повинна пропустити цього. Мага пам'ятаю, а Фендрел не пам'ятаю. Будь ласка, не спізнюйся, ти ж знаєш, як я цього не люблю. Чудово, принаймні урок з етики <laughs> скасовується. Тепер у мене вільний весь ранок. Добре, я можу весь ранок провести, де я хочу. Поки що збирати ніякі речі я не можу. Добре. Так, ваша королівська високосте. Філіп крадькома поглядає в напрямку палацу і, побачивши, що мати вже пішла, полишає формальності. Касандро, у мене для вас дещо є. Філіп дає мені пиріг, який спекла його мати. Випічка виглядає дуже апетитно, однак я відкладу його на потім. Ага, я забув. Добре, мені пора йти, побачимося пізніше. Для початку авдієнції в мене є ще декілька... До початку авдієнції в мене є ще декілька годин вільного часу. Піду, но я погуляю ставком. Я забув виключити вайбер на комп'ютері. Шкода. Так, тут нічого залутати поки що я не можу. Сади дуже красиві, дивися. Прикинь таке побачити вживу. Отакі скульптури, такі арки бетонні, оці квіти і фонтанчик посередині. О, ти що, красота. Чайку залутати я не можу. <laughs> Ну добре, йдемо до ставку. А ось і ставок. Ах, як він зроблений прикольно. Тоже красота така, да? Все таке прям супер красиво зроблено. А ось тут щось у нас якісь проблеми. Тут щось не добудували, диви. Чувак стоїть, а отут от не добудовано. Повісити його. <laughs> Жартую. Так, принцесо Касандро, доброго ранку. Садівниця хоче квітами прикрасити палац. Це звучало як якийсь реп, я не знаю. Садівниця хоче квітами прикрасити палац. Я буду рада допомогти їй тільки наступний раз. <laughs> Таке заняття мені до душі. Так, ви хочете мені допомогти? Як мило з вашого боку. Ой-ой-ой. Садівниця дає мені серп. А, це туторіали. Ну, ми вже це з вами проходили 4 рази. Садівниця дає мені серп, а він знадобиться, щоб назбирати квітів. Так, мені треба назбирати нічні і вогняні квіти. Да, це було в минулі. Сині і такі помаранчеві. Це нічні квіти. Ось тут, будь ласка.
Збираємо. Можливо, тут буде алхімія, як і в остальних частинах. А це вогняні квіти, але в мене немає здоров'я. Мені треба набратися сил, а я сьогодні навіть ще не снідала. Гадаю, саме час посмакувати пирогом, що дав мені Філіп. Да. О, дивися, поїсти. Да, тут буде така, як в втрачених оповідях 1, тобто не треба буде ночувати чи щось таке, просто можна споживати їжу у великій кількості, щоб генерувати сили. Так, я поїла, як би це дико не звучало. <laughs> Так, і взяла, все зробила. Тепер, гадаю, я назбирала вже досталь квітів, треба їх порахувати. Ось, нарешті дали доступ до інвентаря. Да, я тепер граю за принцесу Касандру. І якщо я не помиляюся, це саме та принцеса, яка з землевертом, здається, в першій частині втрачених оповідей. Там же ж був землеверт, да? То не третя частина. Третя частина, де ми плавали, здається. Чи ми плавали, де землеверт? Ну, коротше, зараз подивимося. Зараз нам все розповідають про цю героїну, хто це така і так далі. Мені треба набратися нічних і вольних квітів, будь ласка. Віддала, дякую за допомогу. Для мене це було задоволенням допомогти садівниці. Працювати з квітами – одна втіха. До того ж, моя мати також схвалює це. Угу. Окей. Я тепер маю вміння травництво, маю серп, маю 45 монет. Не густо, як для принцеси, але що вже є. Маю 10 сили і 6 слави. Супер. І з досягнень поки що в мене нічого немає. Так, я можу зібрати медові квіти, я їх зберу. Раз дають, бери, б'ють, втікай, да? Так якось було. І поки що нічого більше я не можу робити, окрім збирати квіти. Тепер я зможу ось тут зібрати квіти, да? Да, я тепер можу тут зібрати квіти, і я це зроблю. І тут іще можу зібрати квіти. Окей, зразу буду збирати квіти всі доступні, тому що потім повертатися, бігати, ганяти по всій мапі. Мапа, до речі, ще поки недоступна для мене. Добре. Так, я можу зайти сюди. Ласкаво просимо, принцеса Касандро. Якщо ви зголодніли, візьміть їжу з полиці. А я прям просто так брати можу? О, нічого собі, шмат м'яса. Дякую, до побачення. Так, давай поговоримо. Аго, Касандро, будь ласка, ви допоможете мені? Філіпу потрібний... <laughs> Коротше, з принцеси я в цей превратилася в якогось такого, знаєш, відійди, не мішай, принеси, подай. Філіпу потрібен повний кошик яблук. Я залюбки йому допоможу. Сподіваюся лише, що мати нас не помітить. Вона вважає, що принцесі не гоже лазити по деревам. Да, розумію твою маму. Так, дерево всіяне гарними червоними яблуками, але мені потрібно поїсти.
Я цілий, цілий окорок з'їла. <laughs> Непогано. Мені вже подобається ця принцеса. Прям такий окорок я би з'їв. Залюбки. Так, віддаю 5 яблук. 5 фруктів. Чудово, досить непогано, як на принцесу. Досить непогано, як на... Що за фемінізм, чуєш? Ти що думаєш, якщо в мене юбка, я не вмію по деревам лазити, чи що? Я тебе умоляю, перестань. Філіп ніколи не марнує можливості пожартувати наді мною. А, це був жарт. Ну окей, добре, пробачаю тоді. Відбій з цим катувальником, не кличте його, можете відміняти. <laughs> Але я бачу його істинні наміри. Він намагається зачарувати мене. Звісно, я принцеса, він син повара, поваріхи. Корисний чувак, короче. Збирати фрукти з дерев і кущів. Не байдики бити. Зате плодами праці можна й поласувати. Да. Тепер я можу збирати ягоди соковиті, які будуть відновлювати мою енергію. Для того, щоб зібрати 5 соковитих ягідок, мені треба 2 енергії, 2 сили. В цьому випадку тільки 4. Зараз дивимося, скільки енергії мені одна. 4 енергії за одну ягідку. Добрий день. Оце буде фарм. Маю 29 сили. І цілющі ягоди зберемо. Вони, скоріш за все, потрібні будуть для крафта. Да, вони для крафта, їх їсти не можна буде. Скоріш за все, це цілющі ягоди, які комбінуються з цілющими квітами і дають мені зілля, якесь там зілля здоров'я чи що, яке треба буде проти цих зомбаків. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, я можу багато збирати фруктів. Я можу, до речі, давайте зберемо фрукти, подивимося, скільки фрукти відновлюють енергії. Здається, 5 було, 5 було. Так, садівниця і є перше наше досягнення. Перше досягнення наше садівниця. Збери 15 фруктів. І є в стімі досягнення, 26 досягнень тут і 26 досягнень в стімі. Ми відкрили перше, збери 15 фруктів і відкрили доступ до того, щоб подивитися на наступне. Наступне це збирачка. Мені треба зібрати 60 ягід, саме ягід. Я не пам'ятаю, чи це було відкрите, чи ні. Чи воно було не відкрите. Ну, неважливо. Далі вже наступне по збиранню буде 60 ягід. Тобто ми можемо просто ягоди збирати і 60 штук зберемо. До речі, це рахується не як один, а як 5, якщо я вірно все пам'ятаю. От дивися, 17 з 60. Тепер збираємо оці ягоди. 6 ягід зібрали, має бути 23.
Да, 23 з 60. Тобто воно рахує саме кількість ягід, які ви зібрали, а не просто сам процес збирання ягід. Тобто, розумієте. Ось. Фрукти у нас відновлюють 5 енергії, хоча трошечки дорожче, мені здається, вони коштують, бо як-не-як треба залізти на дерево. Ваше королівське високосте, у нас тут серйозна проблема. Конюх хвилюється за королівських коней. З самого ранку вони самі не в своїх підковах. <laughs> Дуже прикольно сказано. Наче в очікування біди. Можливо, цілюще зілля їх заспокоїть. За словами конюха, це вже спрацювало раніше. Розумію, треба цілюще зілля. Як його зробити, поки що не знаю. Повертаюсь сюди і ось тут, будь ласка, ворожка. <laughs> Принцесо Касандро, чим можу допомогти? Садівниця може зварити цілюще зілля з квітів і ягід, як я і казав. Але тільки не цілющі, а медові. Не цілющі ягоди, а медові. Здається, в минулих частинах ти міг варити цілющі зілля окремо з цілющих квіт. Там треба було декілька, два, здається, чи три цілющі квітки для того, щоб зробити одне зілля. Або з комбінації ягід і квіт. Тільки я не пам'ятав, яких саме. Ось ми маємо тут медові квіти плюс цілющі ягоди дають нам цілющі зілля. Давай зробимо сразу два, на всяк випадок. Один коникам, один мені. Знадобиться. Як не як знадобиться. 5 ягід забрали і віддаємо йому. А, мені 3 треба зробити. <laughs> Окей, тоді давай 2 зробили. 3, 4. Да, от так зробимо на всяк випадок. Конику, мені, всяке буває. Дали. Дякую, ваше королівське високосте. Можливо, це допоможе. Сподіваюся, з кіньми все буде гаразд. Я люблю своїх тваринок. Да, я розумію тебе. Все. І тут з'являються нові, постійно генеряться нові моменти, де можна збирати речі. Як бачите, цього не було кустика, чи ми вже зібрали його, його не було. На цій локації ми точно все збирали, тут знову згенерилося, знову можемо збирати. Тобто це буде як в другій частині, речі будуть генеритися по мірі, як ми їх будемо збирати. Тобто ми збираємо речі, нові генеряться. О, бачиш, згенерилося. Да, і так ми можемо прокачуватися, в принципі, виконуючи, ну, не прокачуватися, а просто виконувати досягнення. Тобто просто ходити по локації туди-сюди, збирати речі і виконувати все підряд. Що мені далі робити? Я щось туди-сюди ходжу, а ну, допомогло, не допомогло. Окей, я думаю, мені потрібно на кухню, в мене більше варіантів немає, і так і є. О, Касандро, мені потрібна ваша допомога. Мати Філіпа готує смачний ягідний десерт. Їй потрібна дюжина соковитих ягід. Філіп кудись чкурнув, тож їй немає кому допомогти. Да, в мене якраз вони є.
Дякую вам, дорогенька, візьміть це як нагороду. Мед мені дала. О, дякую, я з радістю допомогла матері Філіпа. Цікаво, де він зараз вештається, адже його допомога на кухні була б зараз дуже доречною. Ідемо. Зараз тільки залутаємося. Я так розумію, кухня – це буде безкінечний істочник їжі для мене. З періодом якимось. Так, в мене багато сир, в мене є мед, в мене є... Мед не можна їсти, зрозумів. Сир оновлює, дивися, 10 з сили дає сир, 5 дають фрукти, 4 дають ягоди і 3 дає молоко. Дуже дивно. Тому що мені так здається, ну, в принципі, ну добре. А це мед. Окей. Давайте шукати Філіпа. Мені здається, Філіп десь впав з дерева чи що, щось сталося. О, дзвони! Пробили полудень, мені треба поспішати на авдієнцію. Мати розсердиться, якщо я запізнюся. Біжимо. Касандро, хочеш сюди? Я вже тут. Поглянь-но, ти вся в грязюці. Чим ти займалася? Треба тебе швиденько привести в порядок перед початком авдієнції. Мати розсердилася, зрозумівши, що я знову допомагала прислузі. Ну, ось ти й знову схожа на принцесу. Авдієнція скоро почнеться, поквапмося. О, ми в палаці. Дякую за теплий прийом, ваша високость. Він прям похожий на поганця. Правда? Це честь для нас, пане Фендреле. Уже й не пам'ятаю, коли маги з півночі були в наших стінах. Ні, це не той король, який шукав був свою доньку. Здається, це не він, той був з бородою. Це досить дивно, зважаючи на цінний магічний предмет, який тут знаходиться. Так, обладунки богів згадуються в багатьох легендах. Однак ніхто не знає їхніх справжніх властивостей. Якщо ви мені дозволите... О, погляньте, ось і королева з моєю донькою Касандрою. Так, Люба, дозволь мені представити тобі пана Фендрела. Це честь для мене, ваша високосте. Ну, поки що він досить нормальний. Ласкаво просимо, пане Фендреле, перепрошую за запізнення. Уф, який же цей Фендрел страшний, та й не кажи, слухай. Якщо всі маги такі, то я впевнена, що хотіла б побачити... То я не впевнена, що хотіла б побачити ще одного. А мені так здається, що доведеться. Насправді це я винен, оскільки прибув раніше обумовленого. А, ну це хоча б добре. Дозвольте мені вручити вам подарунок від гільдії магів півночі.
Пан Фендел вручає моєму батьку декілька коштовних каменів. Можливо, моє перше враження про мага було хибним. Він видається шановною та мудрою людиною. Ха! Не тут то було. Бро таких магів вже і на сніданок їсть. Отже, цей коштовний камінь заряджений чорною негативною енергією, яка буде вбивати короля і королеву. І тільки я зможу врятувати їх. Викинути камінь просто не варіант, бо, ну, так би гра закінчилася, не почавшись. Але <clears throat> тільки я зможу знайти протиотруту, а цей Фендрел, він вкраде ці обладунки і стане убер-супербогом, бо обладунки богів, і він буде проти мене, і він буде моїм мейн-босом, так здається. Або він на когось працює, десь приблизно так. Я дякую вам від імені всього королівства, пане Фендреле. Пане Фендреле, які справи чи обов'язки спонукали вас навідатися в наші краї? Мета мого візиту виключно академічна та лежить прямо перед нами. Це обладунки богів. Я би хотів дослідити їхні магічні властивості. Обладунки богів – це, ймовірно, найцінніший предмет у нашому королівстві. Згідно з легендою, жоден меч чи стріла не заподіє шкоди тому, хто одягне ці обладунки. Вони передаються від короля до короля і захищають нашу країну в лихі часи. На мою думку, це лише старі нечищені лати. Однак мій тато переконаний у праведності цієї легенди, правдивості. Упевнена, що він не дозволить магу навіть доторкнутися до них. Ні, пане Фендреле, при всій повазі до гільдії магів нікому не дозволено торкатися обладунків богів. Прошу вибачення, ваше високосте, я не мав на меті порушити ваші традиції. А, ну, в принципі, принаймні ми можемо обговорити ці древні легенди. Пс, Касандро! Філіп стоїть біля входу в зал і жестами кличе мене. За мною. Філіп хоче, щоб я пішла за ним. Хто знає, що в нього на думці. Чесно кажучи, я не дуже хочу слухати легенди про обладунки богів. Час непомітно щезнути. Ну, можеш не дякувати, Касандро, я врятував тебе від цих нуднющих балачок. Філіп має рацію, вислухавши цього похмурого мага цілими годинами, вислухувати цього похмурого мага цілими годинами було би для мене справжнім випробовуванням. Сподіваюсь, батько не розсердиться за те, що я залишила їх. У мене є ідея щодо однієї пригоди. За мною.
Чесно вам скажу, здається, я помилявся стосовно мага, хоч він і реально криповий, нормальний такий культурний чувак. Касандро, ти не повіриш, що я знайшов. Філіп знайшов пролом у підвалі, що веде за місто. Він запропонував нам вирішити в невеличку пригоду за міськими стінами. Не знаю, чи ця ідея є настільки хорошою. Та не будь ти таким страшком. Ти принцеса, тобі тож і дозволено тобі все. Мушу зізнатися, невеличка прогулянка за місто мене вабить. Мені зрідка дозволяють покидати палац, та й тоді лише в супроводі вартового. Я наважуся піти, але спершу мені необхідно знайти відповідний одяг. Не можу я вирушити за місто в сукні принцеси. Угу. Мені треба знайти одяг. Це, мабуть, сюди. Скоріш за все, до... сюди. Принцесо Касандро, звертайтеся, якщо знадобиться допомога. О, торговець може продати набір повсякденного одягу. Я не можу просто взяти його задарма. За таке торговця можуть і покарати. Добре. Купила. Було приємно мати з вами справу. Я прошу торговця зберегти це в таємниці, якщо моя мати дізнається, що я вирячилася в просту служницю, то мене на тиждень замкнуть у кімнаті разом із підручником з етикету. <laughs> Мушу... Так, все, це ми читали. Дали одяг. Не хвилюйся, Касандро, це буде весело, ніхто не дізнається. Ми вийшли. Обережно, тут темно і купа щурів навкруги. Філіп покаже мені, як вийти з палацу, але нам треба бути обачним. Нове досягнення. Шукачка пригод. Вирушить назустріч своїм пригодам. Все, ми вже вирушили? Да, ми вже вирушили. Дивися, нове досягнення. Я чую літучих мишей. Давай дивитися, що тут є в нас. О, є в нас отрута і є в нас патериця. Нічого собі. Що таке патериця? Патериця. Мабуть, це потрібно для... А, ні, щур, дивися. Йому треба 3 хпшки і кинджал, щоб вбити. Обережно, Касандро. Філіп дає мені свій кинджал, щоб я могла захиститись від щурів. Ходімо, здолаємо цього щура вдвох. А, я думав, він дав мені свій кинджал, типу, йди, здолай цього <laughs> щура. Неймовірно, Касандро, ти чудовий боєць. Можливо, Філіпа це здивує, але я боюся битв. Батько регулярно навчає мене самозахисту.
Не боюся битв чи боюся битв? Нічого залутати тут не вдається. Тобто, поки що із таких цікавих речей мені нічого не попадається. Так, зачинена решітка <clears throat> на ключ. Де знайти ключ, я не... А, ось тут ключ. Супер. Так, тепер можемо відчинити решітку. Добре, ми відчинили решітку. І оглянути ці речі. Цікаво, що тут знаходиться. А тут в нас щит, факел, смолоскип і ніж. Прям ніж-ніж. І для того... Угу. Тільки 5 сили мені треба, тому давайте швиденько з'їмо. І поїхали. Бемс, бемс, бемс. Є. Отруту забрали, павучу отруту. Я правильно пам'ятаю? Отруйну залозу. Угу. Так, і тут більше нічого не клікається. Дивно, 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 тому що в минулих частинах були такі айтеми, от такий, наче ящик. А може тут і немає такого завдання? Не знаю. А, такий наче ящик, він наче і такий весь якби в рівні, але ти на нього натискаєш і можеш знайти там скарби. Можливо, в майбутньому буде. Ну ось. Дивно. Так, ну що, валимо щура. Можливо, ще буде таке, що щур захищає цей ящик, і я не можу його активувати, поки не вб'ю щура. Ні. Так, і тут мені знову енергія потрібна, і я вже бачу, здається, вихід. Так, є енергія, б'ємо павука. Сподіваюся, не зламається нічого. Уф, тут ще більше павуків, ніж було раніше. Філіп стверджує, що за цим проломом у стіні знаходиться печера. Через неї ми й виберемося за місто. Зараз уже не варто повертатися назад, особливо коли ми зайшли так далеко. А що буде, якщо я повернусь? Га? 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 А, я теж так питав. <laughs> Га? Як в грі сказано було. Хліб ми взяли, добре, зараз вже не варто йти, але все ж таки я повернувся назад. І тепер можемо продовжити свій шлях. 25 енергії мені треба, для цього я можу з'їсти хліб, сир і ось це. Добре. Поїхали. О, знову їх тут дуже багато, слухайте. Я зроблю собі 50 енергії, я думаю, цього буде достатньо, щоб вийти з цієї локації. Так, тут у нас буде печерка, да? Ну ти диви, ящик, він не клікальний. Дивно. Так, і щура забираємо. Прекрасно. Ми вже в кінці печери. Ось і вихід. А, тут мішка косолапий. Біжи, Касандро, це ведмідь! Ох! Поквапся, біжимо!
А, ще й завалило. Назад ми не повернемося. Да? Я вірно зрозумів? І він ногу поламав, да? Ай, як боляче. Так. Моя нога, мені дуже боляче. Нога Філіпа пошкоджена. Він не може йти далі. Від нестерпного болю. Філіп сідає біля входу в печеру. Я не можу сама допомогти Філіпу, тому мені доведеться пошукати когось, хто може його вилікувати. Чувака в капюшоні. Знайти допомогу. Ну що, друзі, я думаю, на цьому досить. Я хочу натиснути сюди, але на цьому поки досить. Досить. <laughs> Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо так, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально допомагають в розвитку канала. Ми з вами починаємо останню гру серії Герой Королівства, а саме Втрачені оповіді, друга частина. І в ближчому майбутньому пройдемо її. Тож, всім пока, дякую і пока-пока.